Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
До речі, останній блекаут показав, що багато радіостанцій просто не змогли вийти в ефір через відсутність світла. Люди часто слухали останні новини, сидячи в машині, якщо вона, звісно, в людей була. Останній колапс енергосистем багато чому навчив багатьох і, схоже, на випадок наступного блекауту новини з радіо будуть доступнішими. Василь Саф'янюк побував на радіостанціях Києва.
Минулої доби із реактивних систем залпового вогню було обстріляно місто Лиман.
Лише за останню добу ворог здійснив 158 артилерійських та 28 мінометних обстрілів Сумщини.
Новини з радіоприймачів, які зазвичай для українців були додатковим джерелом інформації на додачу до телебачення та інтернету, після першого блекауту стали основними. Щоб бути в ефірі, українські радіостанції, центральні офіси яких у столиці, підготувалися до повного вимкнення електроенергії.
Ранкове шоу «Come Together». Тримає стрій.
Деякі з них проводять свої ранкові шоу у справжніх бункерах. Саме так жартома називають свою нову студію Соня Сотник і Сергій Зенін із Радіо Рокс.
Як бачите, у нас немає жодних вікон, ми знаходимося фактично в бетоні, і тому ми розуміємо, що нам ніщо не заважає виходити в ефір, а людям потрібно чути, що все нормально. Їх потрібно заспокоювати.
Як і кожен українець, воно виходить, ми ж зло перетворюємо на добро.
Да, із ненависті до ворога народжується якраз така просто феноменальна енергія, від якої ти заряджаєшся сам, заряджаєш всіх людей навколо.
Нам пощастило, ми слухаємо дуже кльову музику. І ходіть в інтернет свідомо, а не як Сергій Зенін.
Да.
Підтримувати гарний настрій та заряджати людей позитивом і оптимізмом – одне із головних завдань і Юлії Карпової з Хіт ФМ.
На сьогодні все. Вам бажаємо гарного дня. Бережіть себе, чуєте повітряну тривогу, не ігноруйте, будь ласка, ховайтеся в укриття, бережіть електроенергію і тримайте павербанки зарядженими. Як зі світлом, те саме, як і без світла, наша робота від того не міняється. Наша задача вийти в ефір, підтримати настрій, мотивувати, ще більш люто ненавидіти росіян, ще більше підтримувати армію. Якщо ми це можемо зробити завдяки нашому настрою, то супер.
Генеральний продюсер радіохолдингу «Тавр Медіа» Віталій Дроздов каже, окрім повністю захищеної студії, де можна перечекати повітряну тривогу, мають і дизель-генератор.
Мовлення українському бути. Digital мови.
І кількість слухачів, згідно з їхніми дослідженнями, значно зросла.
Це означає, що в ці часи люди знаходять в радіо десь щось те, що їм зараз потрібно, щоб не трапилось в країні, яка б агресія зі сторони Росії не була, мовлення українському бути.
Радіо НВ. Дізнайся нове.
У центральному офісі медіадому НВ нині справжній осередок незламності, жартує головний редактор Віталій Сич. Після першого блекауту багато співробітників перебралися в офіс разом із сім'ями, адже тут є світло, вода, тепло та головне – інтернет і можливість бути на зв'язку. До наступних вимкнень електрики тут теж готуються. Окрім запасів дизелю, води і харчів, замовили додатковий «Старлінк».
Ми готуємося до релокації, це варіант Б. Якщо буде проблема, То частину людей треба перевести. І може ми ще спробуємо кілька людей за кордон, так щоб наш сайт не падав. Тобто ми готуємося до блекауту різними способами.
Вивести з ладу українську енергосистему, як і мережі газопостачання чи водоочисні станції, вони можуть.
Головний редактор Радіо НВ Олексій Тарасов наголошує, попри всі виклики, головне завдання – оперативно доносити слухачам перевірену інформацію.
По-перше, звісно, інформувати і коментувати фахово, але друга частина в тому, щоб українці були, ну, як це сказати, в бойовому настрої, тому що війна важка, але в кінці кінців наша мета перемога, і кожен з нас щось може для цього зробити.
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.